Во славе Господь.
Он силен ей помочь.
И когда стоите на молитве, прощайте, если имеете на кого, дабы Отец ваш Небесный простил вам.
Все ангелы небесные ликуют и радуются.
Раскрутились часы на обратный отсчет, я совсем потерялся в годах. Время помнит и знает, ведет пересчет. Не плачет, но слеза бежит, и пусть. Я был слеп, хотя и зрячий, знал я радость, знал и грусть.
Натхненне і корисне, зауважте, до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Для чого? Щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла. 5, я би сказав, 5, 5 мало, 12. 12 лідерів, братів. Ну, можна і лідерів сестер, я думаю, але як вже вийде. Я просив би, щоб ви послухали мене в цьому новому році, і щоб я не сумував, що ви не слухняні. Прошу, молодь, щоб ви підійшли до мене, стали тут на цю сцену. Молодих братів, які люблять Слово Господнє. Ставайте тут, тут ставайте. Освіщайте світло Господнє.